На годиннику 12 в ефірі новини TSN Online. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Сьогодні продовжують прощатися із загиблими унаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. Тарифна війна Трампа має продовження, і Китай не бажає поступатися. І чому березень став найтеплішим у Європі за час спостережень. Про все це і навіть більше розповім вже за мить. Лишень підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок. У ніч проти вівторка росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та випустили 46 ударних дронів. 9 ворожих безпілотників вдалося збити на сході та півночі країни. Ще 31 безпілотник-імітатор не досяг цілей і був локаційно втрачений без негативних наслідків, звітують повітряні сили. Ракетно-дронову атаку росіяни здійснювали із Курська та Приморсько-Ахтарська. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. На Харківщині ворожий дрон атакував наряд поліції у селищі Білий Колодязь. Росіяни почали переслідувати патрульних. Поліцейські вистрибнули із машини за якусь мить до удару. Усі троє зазнали контузії. А у селі Токарівка Друга окупанти вбили чоловіка і поранили двох жінок. Ще троє потерпілих у Білому Колодязі. У Херсоні росіяни скинули вибухівку із дрона на літнього чоловіка. У нього уламкові поранення. Також через іншу атаку травм дістали ще двоє місцевих. Загалом за добу в області восьмеро поранених. На Донеччині у Костянтинівці росіяни вбили двох людей, ще двох поранили. Серед них дев'ятирічна дівчинка, яку раніше разом із родиною евакуювали до більш безпечного регіону. Однак згодом сім'я знову повернулася в Костянтинівку. І ще одну людину убили росіяни у Гришиному. У Самарівському районі на Дніпропетровщині спалахнула пожежа на інфраструктурному об'єкті, побито 6 багатоповерхівок та крамниця. У Нікопольському поруйновано адмінбудівлі, підприємство, будинок та автобус. На Запоріжжі росіяни вгатили по 7 містах та селах. Люди не постраждали. Утім, потрощені багатоквартирні та приватні будинки, господарчі споруди. Обожнював жуків і знав на пам'ять усі планети. У Кривому Розі попрощалися із найменшою жертвою ракетного удару по місту – трирічним Тимофієм Цвітком. Кадри, як хлопчика намагаються реанімувати після вибуху, бачив увесь світ. У п'ятницю він гуляв на майданчику разом із бабусею, коли росіяни вдарили касетним «Іскандером». 9 дітей та 10 дорослих загинули. Ще одну жінку окупанти вбили шахедом просто під час рятувальної операції. 75 людей дістали поранення. У лікарнях залишаються 31 потерпілий. У тяжкому стані шестеро. Сьогодні у Кривому Розі другий день жалоби за загиблими. У місті прощатимуться із 5 загиблими дітьми. Прадідусь та прабабуся Тимофія згадують хлопчика і не знають, як пережити смерть дитини.
Хороша дитинка наша була.
Да, дитинка наша золота була.
Дуже хороша дитинка.
Бистрий такий, що його ніхто не мог доганяти. І оце по хаті, як мітла бігав.
Ніч. Любили дитинку, ну познавав мір, як її пережити, не знаємо цю біду.
Да.
Через російський удар по Кривому Рогу Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН та спеціальне засідання Постійної ради ОБСЄ. Обидва мають відбутися сьогодні. Засідання Радбезу призначене на 17 годину за київським часом. Рішуча міжнародна відповідь на російські звірства є критично важливою, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга і додав, що Росія повинна припинити терор проти українських дітей і цивільних і відповісти на пропозицію США про повне припинення вогню. Силам оборони України вдалося відкинути противника у селі Шевченко біля Покровська. А от у селі Лисівка на цьому ж напрямку тривають активні бої. Про це пише аналітичний портал Deep State, вказують на численні ворожі наступи із північного боку села і зайняту ворогом східну частину Лисівки. На Покровщині цієї доби зафіксовано 52 бойових зіткнення. Вона й надалі залишається одним із найгарячіших напрямків. Загалом по всій лінії фронту відбулося 159 боїв. Авіація, ракетні війська та артилерія України уразила 17 районів зосередження особового складу та техніки ворога, один пункт управління та радіолокаційну станцію. Також знищено дві установки ППО, одна із них ЗРК «Бук». У той час ворог має певні просування вперед у Часовому Яру Донеччина та Новолюбівці Луганщина, а ще дещо на російській Курщині та Білгородщині, звітують у Американському інституті вивчення війни. Зокрема, йдеться про рух вперед західніше та південніше Гуєвого. І попри заяви російських пропагандистів про повний контроль окупантів там, геолокаційні дані свідчать про інше. Українські війська контролюють частину населеного пункту. А далі говоримо про ворожі втрати на полі бою. За останню добу росіян мінус 1290 військових злочинців, яких вони називають воїнами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими ворожа армія втратила понад 926 тисяч осіб. За даними Генштабу, від учора знищено 5 танків, 14 бронемашин та 107 автівок. Також спалено 43 артилерійські установки ворога та 2 системи ППО. Загалом збито 370 літаків та 335 гелікоптерів агресора. Ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, субмарину та пором-заправник росіян. Вони тримають ворога під прицілом, знищують його техніку та живу силу. Це воїни 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Їхня історія розпочалася із добровольців, які ще у 2022-му стали пілотами дронів, а сьогодні це повноцінний ударний полк у складі сухопутних військ ЗСУ. Як воюють і навчають нових операторів, бачила кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
На цьому полігоні готують операторів бойових дронів. Серед новобранців 21-річна Полинь. Вчителька математики тепер керує безпілотниками. Її перший досвід управління вампіром переконав – це те, чим вона хоче займатися. Спочатку були курси, а тепер служба в полку «Ахіллес».
Це були курси у виробника. Нас там вчили і теорії,
Еще дальше чуть отлети назад в поле.
і теорії, і практики вчили. Ну так, там було не дуже багато нальоту, але, ну, власне, це мені дало як мінімум усвідомлення того, що мені це дуже цікаво. І це те місце, де би я хотіла приносити свою користь.
Сюди приходять люди з різним досвідом, і цивільні, і військові, які хочуть освоїти нову спеціальність. Навчання тут інтенсивне – від азів керування до складних бойових завдань.
Їх навчають люди, які самі вже декілька років виконували бойові завдачі на цьому дроні. Якщо люди знаходяться на бойових, вони потім приїжджають, вони майже без відпочинку знову відточують свої навички на полігоні. Це щоденний труд, як і вдень, так і вночі.
Далі на бойову позицію. Тіп-Топ та Дом працюють разом уже понад рік. Один керує дроном, другий коригує удари. У їхньому активі сотні вдалих вильотів. Зараз готуються до чергового.
Задача: ми летимо на бомбове укриття. Там знаходиться ворожа піхота. Летимо бомбити.
Технік чіпляє снаряд і безпілотник злітає. Оператори ведуть його до цілі, скидають боєприпас. Завдання виконане. Не гаючи часу, екіпаж готується вже до нового вильоту.
Ми працюємо в режимі нон-стоп. Коли борт повертається обратно, в нас вже є наступна ціль. Одразу йде перезарядка, ставляться бімби, ставляться нове БК і до роботи, вперед-вперед.
Перезарядка займає не більше 3 хвилин. І в такому темпі екіпажі працюють безперервно, іноді виконуючи понад 20 вилітів за ніч, скиди, мінування та доставка гуманітарної допомоги піхоті, щоразу долаючи нові виклики.
Проблеми бувають різні, ну, починаючи від подавлення, закінчуючи погодними умовами. Все залежить від цілі і від відстані в першу чергу.
Зміна закінчилася, але вже завтра операторів чекають нові завдання. У цій війні дронів вони ті, хто може змінити хід бою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+1.
Тарифний розлад. Улюблений мільярдер Трампа Ілон Маск, виявляється, особисто просив американського президента скасувати тарифи, але це не спрацювало. Подробиці довідалися журналісти видання «Вашингтон Пост». До Маска, сподіваючись на його наближеність до центру ухилення рішень, зверталися люди із великого бізнесу. Та Трамп лишився невблаганним. Більше того, тепер він ще й погрожує збільшити на 50% мита для Китаю, якщо той не скасує симетричних 34% тарифів, запроваджених у відповідь на американські.
Американський фондовий ринок продовжує перебувати у паніці. Після невеликого вчорашнього приросту на чутках про можливість скасування тарифів, акції провідних компаній знову почали падати, коли пролунали погрози у бік Китаю. То хто кого? Китай, США чи навпаки, хоча, здається, це Трампу не перед Путіним прогинатися тут просто не буде. Друзі, ну а як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях під цим відео і не забувайте, що на Ютубі важливо і тицяти ще лайк, дзвіночок та підписку. Тож не ігноруйте цього, а я повертаюся до новин. Бельгійський прем'єр Барт де Вевер разом із міністрами оборони та закордонних справ у Києві. Про це повідомив Міноборони Бельгії Тео Франкен, виклавши у соцмережі X селфі з прем'єром на аеродромі. Вирушаємо разом із прем'єр-міністром до України. Усі зусилля на підтримку найсміливіших європейців, написав він. Раніше Барт де Вевер заперечував проти конфіскації російських активів, заарештованих Євросоюзом, бо це, мовляв, загрожує подальшою ескалацією. Як відомо, у Бельгії зберігається найбільша частка заморожених активів Росії. Їхня загальна вартість перевищує 250 мільярдів євро. Побили, прострелили ногу і відібрали автівку, а потім втекли. Група іноземців, підозрюваних у розбої та вимаганні, вже затримана на Хмельниччині. Від 40-річного місцевого підприємця зловмисники вимагали 20 тисяч доларів, нібито для потреб місцевої діаспори та допомоги ув'язненим. Коли той відмовився, почали погрожувати, побили і прострелили ногу гумовою кулею. Далі відібрали ключі від автівки і чкурнули на ній геть. Потерпілий звернувся у поліцію, підозрюваних у розбої іноземців затримали на виїзді із Хмельницького. Їм загрожує 10 років за ґратами. Виготовляють чорний кав'яр, досліджують якість ковбаси, будують роботів та друкують на 3D-принтерах. Усе у звичайній сільській школі на прифронтовій Дніпропетровщині. У селищі Царичанка коштом благодійників відкрили наукову лабораторію. Тепер понад 800 учнів місцевого ліцею щодня проводять там уроки, додаткові заняття та втілюють проєкти. Як школа із 20-го сторіччя в одну мить перетворилася на технологічний хаб 21-го, бачила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Лабораторія не встигла відкритись, а тут вже ажіотаж.
Справжня ковбаса має містити м'ясо.
Одночасно навчаються, експериментують і навіть куховарять.
Різні види ковбаси і досліджували тут, перевіряли на вміст крохмалю, і ми дійшли висновку, що одна із них вона є натуральною, тому що вона має коричневий відтінок, а інша посиніла, тому вміст крохмалю в ній перевищений.
Після таких дослідів цих школярів навряд чи нагодуєш неякісною ковбасою.
Я таким чином в домашніх умовах можу перевірити якість її і зрозуміти, яку ковбасу я можу собі купити, а яку ні.
А за сусіднім столиком дівчата освоїли молекулярну кухню і заразом заощадили батькам по кілька тисяч гривень. Навчились виготовляти червоний та чорний кав'яр.
На даний час чорна ікра дуже дорого стоїть.
Але в таких домашніх умовах вона виходить лише в 50 гривень.
Оця штучна ікра, вона є дуже корисною, тому що вона є низькокалорійною і дуже ситною. Для тих, хто хоче схуднути, вона дуже підійде.
А ці хлопці зробили надможливе, змайстрували бортовий комп'ютер для автівки ще радянського зразка.
Ті, хто мають старі автомобілі, зможуть побачити помилки і все, що і в нових автомобілях.
Працюють учні у спеціально створеній для них лабораторії. Освітній простір для вивчення природничо-технічних наук створили благодійники фонду «Сайвет». Їхня місія у прифронтових громадах – повертати дітям доступ до якісної освіти.
Це простір можливостей, це простір для втілення ідей, де діти, підлітки, молодь і, в принципі, будь-хто з громади має доступ до сучасних технологій, може відкривати для себе світ STEM, тобто світ науки, технологій, інженерії, відповідно розвиватися в цих напрямках.
Через ковід та повномасштабне вторгнення учні цього ліцею близько 4 років вчились у дистанційному та змішаному форматі. Тепер завдяки цій лабораторії надолужують і знання, і спілкування.
Ми швидше будемо долати освітні втрати, швидше будемо через діяльністю працювати і надолужувати, і досягнемо, я думаю, позитивного результату в динаміці.
Один із завсідників лабораторії – шестикласник Таймур з Авдіївки. Усією родиною там довгий час жили у підвалі, ховаючись від обстрілів. Доки не виїхали на Дніпропетровщину, про освіту не було й мови. Тепер Таймур має улюблене місце у школі.
Дивися, що б ти хотів ще сюди додати?
Герб Царичанки.
Найбільше йому припав до душі гравіювальний верстат. Попри юний вік, хлопець розуміє, за технологіями майбутнє.
Воно так необично все робить, що руками так не зробиш.
Коли вся країна працює в смарті, а ми ще працюємо зубилом і молотком, це, на жаль, не на користь нашої країни. Головне – дати дитині щось зробити перший раз своїми руками. І тоді це буде хобі на все життя.
Невдовзі благодійний фонд планує відкрити подібний простір у ще одній громаді Дніпропетровщини, а Царичанський ліцей збирається вчити в лабораторії не лише школярів, а й дорослих, аби усі долучились до сучасних технологій. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
За 3 дні в Україні почне теплішати, але доти на нас очікують заморозки та сніг. Уночі до мінус 5, у Карпатах до 11 морозу, вдень майже по всій країні до 4 тепла, прогнозують синоптики. У середу та четвер новий атмосферний фронт із півночі принесе пориви вітру та нову порцію снігу. Із суботи погода почне змінюватися і на вербну неділю вже буде тепліше і без опадів. Наступний тиждень обіцяє порадувати українців весняною спекою до плюс 20. Попередній же місяць, березень, був найтеплішим як в Україні, так і по всій Європі за всю історію спостережень. Середня температура піднялася на 1,5 градуси. Причинами глобального потепління кліматологи називають викиди парникових газів від спалювання викопного палива.
Знайшов понад сотню мін завдяки своєму носу. Африканський сапер гризун увійшов до книги рекордів Гіннеса. Світовий рекорд встановив п'ятирічний щур на прізвисько Ронін. Із 2021 по 2025 роки він зміг знайти у Камбоджі 109 протипіхотних мін та 15 інших боєприпасів. Пацюка вибрали для цієї справи не випадково. Завдяки своєму невеликому розміру він занадто легкий, щоб активувати вибухівку. І на додачу у цих гризунів хороший нюх та сильний інтелект. Організація, що тренує таких тварин, запевняє, що за весь час існування програми жоден гризун не загинув. І загалом такі тварини знайшли уже понад 169 тисяч мін і боєприпасів у постраждалих від війни регіонах Африки, Європи та Південно-Східної Азії. Ох і дивина здалося мені, коли я побачив новину про гризуна сапера. А чи не здивувало це вас? Ну і чи не здалося на мить, що в українського пса-патрона може з'явитися конкурент? Діліться думками під цим відео, тисніть лайк та дзвіночок. Ну і зустрінемося вже о 14:00. На цьому випуск завершено. До зустрічі.